Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Картопляний дід Лукашенко 28 лютого 2 березня відправиться в захоплюючу подорож до Китаю. Повідомляють, що їде він з метою вибудувати стосунки, але ми ж точно знаємо, що в його голові нічого хорошого немає. Як передають джерела, Лукашенко хоче запросити китайських правоохоронців на нібито навчання до Білорусі для передачі досвіду. Насправді ж 2000 китайців будуть відігравати роль каральних загонів під час розгону демонстрації та бунту самого білоруського ОМОНу. Лукашенко розуміє, що втрачає прихильність навіть власної армії, постійні хлопки на військових об'єктах Республіки Білорусь, в більшості випадків робота самих військових різних частин. До бунту долучаються навіть еліта, білоруські військові пілоти, які відмовляються від завдань, які провокуватимуть Збройні сили України. Ситуація в диктатора Патова: з однієї сторони російський диктатор, який прагне його прибрати при найменшій нагоді, з іншої власна армія і народ. Яку ж сторону обере Лукашенко, якщо він вже вирушив у Китай за допомогою? Зазначимо, білоруські військові, які перебувають вздовж українського кордону на Волині, вже отримували наказ про перетин кордону з Україною. При цьому офіцери та солдати відмовляються виконувати роль російських найманців. На Волинському напрямку Збройні сили України утримують визначені рубежі на території Республіки Білорусь по той бік українсько-білоруського кордону. У лісистій місцевості розміщена 38-ма окрема десантно-штурмова бригада Збройних сил Республіки Білорусь. За наявною інформацією, командування військової частини отримало наказ про перетин кордону з Україною. Доведення бойового наказу буде здійснено після перетину кордону, йдеться у повідомленні. Зазначається, що морально-психологічний стан десантників вкрай низький, оскільки офіцери та солдати не бажають виконувати роль російських найманців. Значна кількість висловилася за припинення контрактів, термін яких у більшості спливає в березні. Також почастішали замахи на Лукашенка, влаштовані самими військовими Республіки Білорусь у відставці або ж діючими в тилу. В той же час екс-співробітник КГБ зазначає, що білоруські військові вже обрали сторону, і це прекрасно знає Лукашенко. В разі наказу і намагання сухопутними частинами напасти на Україну, 70% армії стане на сторону України і партизан. А Сахащик, добре знайомий із Залужним, очолить білоруську повстанську армію проти загарбників на території Білорусі. В той же час екс-КГБшник Жирнов зазначив, що між двома диктаторами зараз напружені стосунки. Путін вимагає від Лукашенка вступу білоруської армії у війну проти України. Хоча самопроголошений президент підтримує Путіна та повністю залежить від нього, але не поспішає виконувати його наказ. Екс-співробітник КДБ та служби зовнішньої розвідки Росії Сергій Жирнов зауважив, з різних джерел йому відомо, що Лукашенко дуже не хотів летіти до Путіна у Москву, але російський диктатор натиснув на нього. Під час Прес-конференції Путін сказав: "Ось ви й приїхали", а нелегітимний білоруський президент відповів: "Як я можу не приїхати?" На думку Жирнова, саме Путін міг віддати наказ вбити Макея, щоб Лукашенко втратив канал для перемовин із Заходом. Лукашенко хитрий, завжди грав між двома мамками, особливо у перші 10-15 років. Він завжди мав вихід на захід Європи. Коли Путін на нього занадто давив, тоді він звертався до Європи та отримував звідти гроші. Це обрізали після 2020 року, коли всі визнали неправильними перевибори Лукашенка, зауважив він. Тому Сергій Жирнов припустив, що Лукашенко міг тримати Макея саме для перемовин із країнами Заходу. Жирнов пригадав, що Макей летів на засідання ОДКБ у Вірменію, але в окремо від Лукашенко. Саме після того, як він звідти повернувся, помер. Крім того, як свідчать різні джерела, здоров'я Макея було у хорошому стані. Ми отримали підтвердження, що це смерть не через здоров'я, бо вони, влада Білорусі, 24 канал, говорили, що він давно хворів. Людину, яка давно хворіє, одразу видно, що б він не говорив та що б не робив. Не було видно, що Макей давно хворів. Тут або вбивство, або самовбивство. Переконаний він. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.